Вітаю! В ефірі телепрограма «Звитяга» та я, Антон Миронович. Від нас ви дізнаєтесь найцікавіше про життя захисників вітчизни, але спершу останні новини у рубриці «Дозор».
Минулого тижня у Львові відбулась завершальна плануюча конференція з підготовки українсько-американських військових навчань «Репід Трайдент - дві тисячі тринадцять». Захід зібрав понад вісімдесят військових делегатів з п'ятнадцяти країн. Окрім представників командування та військових частин восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України, які братимуть участь у навчаннях цього літа, до розробки замислу майбутніх маневрів долучилися військовослужбовці з Німеччини, Польщі, Румунії, Молдови, Вірменії, Грузії, Канади, Азербайджану, Болгарії, Сербії та інших держав. Під час роботи конференції, яку очолив перший заступник командира восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор В'ячеслав Назаркін, учасники остаточно визначились із питаннями фінансування, логістики, медичного обслуговування, проходження іноземцями митного контролю, а також затвердили технічну угоду, документ, який регламентує обов'язки та відповідальність сторін. Слід зазначити, що цього року перелік країн-учасниць навчань збільшиться. Загалом у маневрах братимуть участь дев'ятнадцять країн. Це найбільша за останні роки кількість. Акцент практичних тренувань у ході навчань робитиметься на використання аеромобільних підрозділів та повітряних суден військово-транспортної авіації. Передбачено, що багатонаціональні підрозділи, до яких увійдуть представники Збройних сил України, Сполучених Штатів Америки, Молдови, Румунії, Сербії, Польщі, Великобританії, Грузії та Вірменії, реагуватимуть на цілу низку кризових ситуацій. Зокрема, на практиці вдосконалюватимуть навички із здійснення пошуку та знешкодження незаконних озброєних формувань, забезпечення безпеки миротворчого персоналу та місцевого населення, конвоювання, організації несення служби на стаціонарних та мобільних контрольно-перепускних пунктах, патрулювання місцевості тощо.
Головна інспекція Міністерства оборони України перевіряє якість підготовки майбутніх офіцерів для вітчизняного війська у одному з провідних вищих військових навчальних закладів.
Цього разу оцінюється Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яка розташована у Львові. Метою інспекції є вивчити та проаналізувати стан підготовки військових фахівців військового вишу та їх готовність до виконання своїх функціональних обов'язків, визначити рівень професійної підготовки постійного та змінного складу, проаналізувати виявлені проблеми та надати керівництву вишу практичну та методичну допомогу в їх вирішенні. У перший день інспектування головний інспектор сухопутних військ генерал-майор Ігор Тимошенко провів строєвий огляд та опитування особового складу. Протягом роботи інспекції будуть проведені контрольні заняття із предметів командирської підготовки, зокрема тактики, вогневої, фізичної, мобілізаційної та строєвої підготовок, а також статутів Збройних сил України. Окрім того, члени інспекції перевірять усі аспекти діяльності вишу від навчально-виховного процесу до повсякденної діяльності та соціально-побутового забезпечення військовослужбовців. Робота Головної інспекції Міністерства оборони України в академії триватиме до двадцять третього травня.
Із самого ранку до Львівського полку внутрішніх військ М В С України почали сходитись батьки та рідні майбутніх воїнів правопорядку. Адже свято прийняття військової присяги – це дуже важливий день у житті кожного солдата, такий як перша лінійка у школі чи перший день у вищому навчальному закладі. У майбутньому, гортаючи альбом із фотографіями, воїни ще не раз будуть згадувати цей ритуал та своїх товаришів по службі.
Військова присяга – це клятва українському народові, яка є нагадуванням всім військовослужбовцям про вірність, мужність, героїзм борців за волю і незалежність України. А виправдати цю довіру народу – почесний обов'язок кожного військовослужбовця.
На полковому плацу прийматимуть присягу військовослужбовці одразу двох військових частин.
Сьогодні в складі сорок п'ятого Римнівського трижди орденоносного полку приймає присягу солдати другої окремої Галицької ордену Червоного прапора бригади внутрішніх військ. Я надзвичайно пишаюсь тим, що сьогодні в складі такої бойової частини з великими традиціями і історією стоять мої солдати, яким доручено право стати воїнами-правоохоронцями. Кожному із солдат сорок один чотирнадцять і нашої бригади я бажаю тільки одного: чесно і сумлінно поставитись до виконання свого військового обов'язку, живими і здоровими, з повними надій і з чувством виконаного обов'язку військового повернутися додому.
Окрім солдатів строкової служби, клятву на вірність українському народові складатимуть і контрактники. Військовослужбовці за контрактом – це воїни правопорядку, які свідомо обрали професію військового. Сьогодні вони складають основу професійної армії.
Це мрія дитинства, скоріш за все. Навірно, кожен нормальний мужчина хоче віддати долг своїй батьківщині, відслужити, Дійсно відчути, що це таке. Хочеться захищати свою батьківщину, своїх рідних та й свою землю.
Молоді люди на строкову службу йдуть теж із великим бажанням. Окрім того, вони вже мають вищу освіту та планують робити кар'єру саме у внутрішніх військах.
Оскільки я закінчив університет внутрішніх справ цього року, тобто отримав вищу освіту і вирішив, що потрібно отримати військовий білет і в майбутньому, можливо, звання офіцера. Тому вирішив піти служити саме внутрішні війська.
Мама хлопця Наталія Назарійчук всіляко підтримує сина у його прагненні стати військовим.
На початку негативно відносилась до того. Зараз я, зараз я його підтримую. Хай служить, ми ним пишаємося.
Захищати батьківщину молодих воїнів правопорядку активно націлюють їх рідні та близькі. Олена Романюк із Києва приїхала на присягу до свого племінника В'ячеслава Синиці.
Ми приїхали з Києва, а тут служить мій племінник. Він цього хотів, він до цього стремився. І нарешті він пішов служити, і він дуже радий, що він пішов служити, дійсно. Це дуже почесний обов'язок захищати свою вітчизну, відстоювати її. Це дуже-дуже почесний обов'язок.
Валентина Черній із Івано-Франківська приїхала на присягу до внука.
Він закінчив юридичний, і це йому для подальшої служби, для подальшої роботи дуже-дуже потрібно. Він тут набереться якоїсь мужності, відповідальності, ну, це йому потрібно для життя.
Та й самі солдати їдуть служити до Львова із великим бажанням.
Брат поступив в місто Львів на медичний інститут на стоматолога. Я коли приїхав до нього в гості, я був в захваті з міста Львів. Та й коли прийшла повістка піти в армію, і ще й в місто Львів, я зовсім був в захваті від того, що таке місто, і я попаду ще в військову частину сорок один чотирнадцять. Коли я приїхав, я побачив, тут, тут дуже гарно і дуже подобається.
Новоспечені правоохоронці будуть забезпечувати правопорядок на вулицях Львова. Вони конвоюватимуть засуджених та підсудних, стоятимуть на сторожі життя та здоров'я громадян.
Нещодавно з'явився невеличкий військовий цвинтар-меморіал біля села Мощина, що у дев'яти кілометрах від Ковеля. Висота під назвою Ведмежа поповнилася могилами полеглих бійців Великої Вітчизняної війни, яких відшукали пошуковці загону відродження. Із дотриманням християнських традицій та військових ритуалів тут були поховані тлінні останки ще двадцятьох військовослужбовців Червоної армії. Розпочалося усе із того, що від місцевих мешканців до пошуковців надійшла інформація про непоховані в роки минулої війни людські останки, які трапляються у лісі біля села Мощина. Тож пошуковці розпочали ґрунтовні дослідження. Саме тут у березні-липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого в районі населених пунктів Мощина та Черкаси тривали запеклі бої частин радянської армії з елітними формуваннями німецько-фашистських військ, зокрема із танковою дивізією ес ес «Вікінг».
Вірогідно, що саме в цей час в околицях села з'явилися нові братські захоронення, позначені дерев'яними пірамідками із зіркою, що з часом зруйнувалися. Про останки полеглих воїнів під час весняних боїв похоронні команди з невідомих причин не потурбувалися. Так вони й лежали у колишніх окопах.
З початку дванадцятого року, дванадцятого року нашим пошуковим загоном було виявлено та перезахоронено на сьогоднішній день сімдесят сім останків воїнів радянської армії. Плюс, крім того, двадцять чотири солдата вермахту. З сімдесяти семи воїнів ідентифіковано сім.
Великою вдачею для пошуковців стала можливість сповістити близьких одного із загиблих про місце спочину його діда. Так, до Ковеля з Російської Федерації приїхав онук єфрейтора Миколи Гончарова Василь Григорович Горохов.
Долгие годы мы искали своего деда. У нас была информация, что он без вести пропавший. Потом пришла похоронка, что погиб в Польше. В итоге э, нигде не могли его найти. Ни в Польше, ни в Украине. Вот благодаря поисковому отряду Возрождения, значит, поисковикам, слава богу, нашли.
Урочисті заходи, які відбулися цього дня біля солдатського меморіалу на висоті Ведмежій, зібрали близько двох сотень людей. Окрім представників духовенства, державної влади та органів місцевого самоврядування, прийшло багато простих людей. Активну участь у організації та виконанні військових ритуалів брали військовослужбовці Збройних сил України. Кожен намагався внести свою частку у цю благородну справу. Цього тижня на вулицях Львова можна було зустріти чимало легендарних особистостей, долі яких пов'язані із страшною війною в Афганістані. Кілька героїв Радянського Союзу та України, народний артист багатьох республік колишнього Радянського Союзу та низка інших видатних особистостей завітали до княжого міста, щоб віддати шану своєму бойовому братерству.
Минулого тижня у Львові відбулося засідання Координаційної ради комітету у справах воїнів-інтернаціоналістів при Раді голів урядів держав-учасниць С Н Д. В її роботі взяли участь представники чотирнадцяти країн Співдружності Незалежних Держав та країн Балтії. Перед початком роботи численна група ветеранів війни в Афганістані та учасники бойових дій відвідали Академію сухопутних військ. Серед високоповажних гостей вишу були заступник міністра оборони України, керівник апарату Володимир Можаровський, голова комітету у справах воїнів-інтернаціоналістів С Н Д, Герой Радянського Союзу Руслан Аушев, Герой Радянського Союзу Валерій Востротін, Народний артист Російської Федерації та України Іосиф Кобзон, Герой України, голова Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів Сергій Червонописький, голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук та багато інших.
Тут ми маємо представників із усіх п'ятнадцяти держав, які раніше входили у склад Радянського Союзу. Тут є керівники всіх ветеранських організацій. Тому, звичайно, такий захід проходить у Академії сухопутних військ, одному з найкращих вищих навчальних закладів військової сфери України. І ми маємо честь приймати тут дуже високих гостей. І це і Руслан Аушев, і Йосиф Кобзон та інші, інші, які опікуються ветеранським рухом на теренах колишнього Радянського Союзу.
Я е, свого часу був на конференції, вона тут проводилася якраз от і е, в академії нашій тут, і все інше. Мені дуже сподобалось, і коли е, е, треба було вирішувати, де провести в Україні, то я сказав, а чому завжди в Києві? Давайте проведемо у Львові, давайте покажемо всім, всьому С Н Д, що в Україні там, то, що є, так сказати, недобросовісні ваші колеги е, з нашого, так сказати, зарубіжжя ближче. Десь вони щось показують, що Львів якийсь. Я говорю, подивіться, що тут не чорти з рогами, тут нормальні люди живуть. Щирі, доброзичливі, гостинні. І бачите, всі, всі бачать, що це так. І чудове місце, люди чудові.
Гості традиційно ознайомилися з навчально-матеріальною базою вишу. Зокрема, вони відвідали Центр імітаційного моделювання, кафедру тактики дій високомобільних десантних військ, де зустрілися із майбутніми офіцерами. Воїни-інтернаціоналісти із цікавістю ознайомилися також із експозицією музею навчального закладу. Також на згадку про перебування у вузі високоповажні гості посадили дерево на алеї почесних гостей та випускників. Під час зустрічі в академічній залі начальник вишу генерал-лейтенант Павло Ткачук привітав присутніх на гостині Львівській землі, а голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Шемчук вручив відзнаку президента України орден Богдана Хмельницького третього ступеня активісту Української спілки ветеранів Афганістану воїнів-інтернаціоналістів Зиновію Кузю. Високу оцінку сучасному рівню підготовки захисників вітчизни у своєму виступі дав Герой Радянського Союзу Руслан Аушев.
Поэтому я желаю и начальнику академии Ткачуку Павлу Петровичу, чтобы выпускники гордо несли знамя защитника Украины.
Він також наголосив на основних проблемних питаннях, які мала розглянути Координаційна рада.
Во-первых, это у нас раз в год мы проводим такие совещания в масштабах Содружества. Мы его проводили в Беларуси, в Армении, проводили в Казахстане, в России, в Москве. И когда мы обратились к руководству Украины, они сказали, что да, мы готовы принять это совещание, порекомендовали Львов. Мы с большим удовольствием туда приехали. Почему? Потому что многие очень мечтали, убивают два зайца. Во-первых, встретиться в масштабах нашего совещания, во-вторых, увидеть этот красивый город.
И завтра мы будем проводить наше совещание, где будем обсуждать наши текущие вопросы, которые стоят в масштабах Содружества. Это медико-социальная проблема, проблема поиска без вести пропавших военнопленных, вопросы, связанные с мероприятием, посвященным двадцатипятилетию вывода войск из Афганистана.
Поділився своїми спогадами з присутніми і народний артист Радянського Союзу та України, легендарний співак Іосиф Кобзон, якого з воїнами-інтернаціоналістами пов'язує давня дружба.
Я приїхав разом з комітетом воїнів-інтернаціоналістів, бо я на протязі всієї війни в Афганістані кожен рік приїжджав до, до афганців. Я пам'ятаю це, і вони це пам'ятають. Я перший туди приїхав і останнім оттуда е, вийшов з останнім полком. п'ятдесят три роки виходжу на естраду. Це моя любов, це моє кохання, це мій наркотик. Як сало для вас, так для мене пісня.
От я от зараз от приїхав сюди в Львів і от зустрів Василя Мельника, яким ми були лейтенантами, які ми входили в Афганістан разом. Були молоді зелені лейтенанти. Зараз вже сиві полковники, генерали. Ну, от. І це якраз і найкращий спогад те, що були молоді, були здорові, були щасливі, впевнено дивились в майбутнє. Та закалка, все те, що отримали і в Рязанському повітряно-десантному училищі, і потім, воно пригодилось. І зараз, от, бачите, створили організацію, я вважаю, кращу в С Н Д. І не тільки я це вважаю, всі вважають.
Цього ж дня ветерани-афганці також побували на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, де ознайомилися із особливостями польового вишколу курсантів. А наступного дня воїни-інтернаціоналісти спільно з представниками державної влади та керівництвом Львівського гарнізону поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку і загиблим воїнам-афганцям.
У житті кожної людини найважливішою особою, безперечно, є мама. Не є винятком цього правила і люди, які все своє життя присвятили захисту батьківщини. Нещодавно у Львові вшанували курсантських матерів. Як це відбувалось, дивіться далі у сюжеті. Влаштували урочистості, присвячені Дню матері, в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яка розташована у Львові. На запрошення керівництва навчального закладу з усіх куточків нашої країни до військового вишу приїхали майже двісті п'ятдесят курсантських матерів. Їхні сини та дочки, які здобувають військовий фах, зустрічали своїх матусь квітами та теплими привітаннями з нагоди свята.
В храмі святого архістратига Михаїла, який розташований на території закладу, відбулася служба Божа за здоров'я захисників батьківщини та їх батьків. В свою чергу колектив Ради курсантських матерів Академії подарував храму чудотворну казанську ікону Божої Матері. Пізніше в Центрі культури та дозвілля для гостей відбулися урочистості, під час яких матерів майбутніх офіцерів привітали керівництво місцевої влади та навчального закладу. Голова Ради курсантських матерів Валентина Султан-Багомаєва гарними віршованими рядками подякувала всім військовослужбовцям та працівникам академії за виховання нового покоління української молоді у дусі патріотизму та любові до рідного краю, за безцінні знання, які отримують майбутні офіцери у стінах військового вишу, та плідну співпрацю із їхніми батьками.
Ми вдячні тому, що Академія сухопутних військ, безпосередньо керівництво прислуховується до наших порад материнських і підтримує нас в тих заходах, які ми плануємо і хочемо організувати. Безпосередньо це заходи, які були присутні на Дні матері. Сьогоднішнє свято – це не тільки День матері, це свято Божої Матері, нашої заступниці. І ми в цей день, і не тільки в цей день, хотілося, щоб постійно матері молились за своїх дітей, а діти, в свою чергу, за матерів.
Активістки Ради в знак подяки та підтримання тісної співпраці подарували керівництву вишу каравай. Під час святкового концерту Валентина Султан-Багомаєва виконала пісню «Молитва матері» та низку інших музичних та вокальних композицій. Також привітали матерів своїми виступами курсанти Олег та Віта Чуй, Євген Гончар, лауреат багатьох міжнародних та всеукраїнських співочих фестивалів, офіцер навчального закладу, старший лейтенант Іван Шерстюк, музиканти військового оркестру академії, дитячий вокально-хореографічний колектив храму Пресвятої Богородиці «Паночка», хореографічний колектив вишу «Віва Денс», актори театральної студії Національного університету «Львівська політехніка» та інші. Згодом курсантські матері на згадку сфотографувались разом із своїми дітьми та керівництвом Академії сухопутних військ, а членкині Ради курсантських матерів посадили на території закладу фруктові дерева. Пізніше із батьками курсантів зустрілись і безпосередні командири вихованців вишу та керівництво факультетів. Вони обговорили стан навчання та виховання та обмінялись порадами.
Мій син навчається у вашій Львівській академії. Спочатку він навчався в Кам'янець-Подільську, а зараз перевели його сюди. Я дуже задоволена, мені дуже подобається. Дякую вам за його виховання. Дуже гарне свято, дуже гарно, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося, як виступали джентльмени ваші. Ну, взагалі, дуже гарна програма і дуже гарно у вас.
Цього дня всі, хто завітав з нагоди відзначення Дня матері до Академії сухопутних військ, мали змогу ознайомитись із умовами навчання та проживання сьогоднішніх курсантів у одному з провідних військових вишів нашої держави. Всі бажаючі навіть спробували уразити мішені у стрілецькому навчально-тренувальному комплексі та перевірили свою вправність у водінні танків і бойових машин піхоти у тренажерному комплексі. А на завершення в їдальні відбувся спільний святковий обід курсантів та їхніх батьків.
Декілька років тому найстаріша військова частина України святкувала сторічний ювілей. Вона дислокується у місті Ніжин, що на Чернігівщині. Місцевому населенню цей підрозділ відомий під назвою шістдесят третій склад. У наш час там зберігаються майже всі зразки озброєння та військової техніки, які мають вітчизняні сухопутні війська. Є навіть пістолети та гвинтівки періоду Першої світової. Майже щодня військовики цієї частини чистять та ремонтують зброю. Тому й не дивно, що з часом у декого з них виникли ідеї, як можна її покращити.
Это была чистая инициатива э, тогда командира полковника Анатольева Анатолия Анатольевича. Он, конечно, сильнейший инженер, человек, который никогда э, не сидел на месте, ему было все это интересно. То есть оружие – это его жизнь. Вот этой идеей он, скажем так, завлек.
Володимир Шейко був одним із перших, хто підтримав раціоналізаторські пропозиції полковника Анатолія Анатольєва. Згодом до них долучився Андрій Жарков, у якого за плечима був чималий досвід роботи зі стрілецькою зброєю. У той час на збройовому ринку великої популярності набули так звані булпапи. Привернули вони увагу і ніжинських винахідників. Командування довго не давало дозволу на роботу із бойовою зброєю. Тож офіцери вирішили експериментувати на власній малокаліберній гвинтівці.
Разобрали оружие, посмотрели, изготовили необходимые детали. И эта винтовка калибра пятьдесят шесть была переделана по схеме булпап.
Булпап, у перекладі з англійської цуценя бульдога, це система компонування стрілецької зброї, де ударно-спусковий механізм та магазин розташовані позаду спускового гачка. Таке рішення дає змогу збільшити довжину ствола без збільшення загальної довжини зброї. Це позитивно позначається на дальності та влучності стрільби. Під час створення першого зразка переваги такого компонування над класичними були очевидні, тому конструктори вирішили не зупинятися на досягнутому, і наступним об'єктом для експериментів став автомат Калашникова.
Почему именно на базе Калашникова? Потому что сам образец Калашникова доказал свою надежность, свою жизнеспособность. Это самое распространенное стрелковое оружие. Сделано их в мире, по некоторым данным, скажем так, несколько десятков миллионов.
Всередині дев'яностих років ніжинським ентузіастам вдалося домогтися дозволу на роботу із бойовою зброєю. Це були автомати п'ятої категорії, які вже чекали своєї черги на утилізацію. Працювали над винаходом переважно вечорами та у вихідні, адже офіцери мали ще й повсякденні службові обов'язки.
Среди нас не было дипломированных конструкторов, Мы все это воплощали вначале в металле, собирали, подгоняли, если не получалось, дорабатывали, откинули многие бумажные работы. У нас опытный образец был создан буквально за год-полтора.
Експертів приємно вразили можливості нової зброї. У порівнянні із Калашниковим у Вепра підвищилась точність стрільби, зменшилась маса та віддача. Гвинтівці пророкували неабияке майбутнє.
Ну, были, конечно, некоторые недостатки, но это было все связано с тем, что мы работы проводились в кустарных условиях, и мы не добивались нужной чистоты обработки деталей.
Винахідники у погонах пишаються Вепром. Вони й дотепер не полишають надії, що керівництво оборонного відомства зверне увагу на їхню розробку. І, можливо, вже за декілька років наш солдат буде озброєний українською автоматичною гвинтівкою.
Наша програма добігла кінця, але ми зустрінемося з вами рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить!